Вітаю на каналі Gant Ukraine, мене звати Олександр. В цьому відео буде показано програмування, а саме додавання пультів GE07-15A, DC115B, GE02A. Приймачі DC73A, DC50, GR02, GR01. Зверніть увагу, більш детальна інформація щодо програмування пультів в попередніх відео. Це відео буде присвячене саме додаванню пультів інших моделей. А саме мається на увазі, якщо з одним приймачем будуть працювати пульти різних моделей. Почнемо з приймача DC73A. Зверніть увагу, пульт GE02A не програмується в приймач DC73A. Програмуємо пульт DC115B. Пульт запрограмували в приймач. Додаємо пульт GE07-15A. На вже запрограмованому пульті натискаємо два рази 1-3 і один раз P2 на пульті, який хочемо додати. Два пульта запрограмовано в приймач DC73A. Тепер для прикладу навпаки. Запрограмували пульт GE07-15A та хочемо додати пульт DC115B. Натискаємо два рази P2 на запрограмованому пульті і один раз 1-3 на пульті, який хочемо додати. Два пульта запрограмовано в приймач DC73A. Приймач DC50. Запрограмували перший пульт GE02A та додаємо пульт DC115B. На пульті GE02A натискаємо і утримуємо, поки не пролунає два сигнали з приймача.
І натискаємо 1-3 на пульті DC115B. Запрограмовано приймач GE02A пульт та пульт DC115B. Тепер додаємо пульт GE07-15A. Можна додати пульт як з GE02A, так і з DC115B. Додаємо з GE02A для прикладу. Утримуємо натиснутою кнопку, поки не пролунає два сигнали. І натискаємо P2 на пульті, який хочемо додати. Зараз у нас запрограмовано три пульта. Приймач DC50. Зверніть, будь ласка, увагу. Пульт GE02A не додається за допомогою пультів DC115B та GE07-15A. Якщо в користуванні є пульти GE02A з приймачем DC50, то ці пульти програмуються перші. А саме, якщо в користуванні є з приймачем DC50 такі три пульта, то першим програмуєте GE02A, потім додаєте інші пульти. Неважливо, цей другий чи цей другий. Приймач GR01 та GR02. Зверніть увагу, в приймачі GR01 та GR02 неважлива послідовність програмування та додавання пультів GE02A, DC115B і GE07-15A. Тобто неважливо, який з цих пультів буде перший, який другий, який третій. Всі будуть працювати. Для прикладу програмуємо перший пульт GE07-15A. Запрограмували пульт в приймач. Додаємо пульт GE02A. Натискаємо кнопку P2 на запрограмованому пульті і натискаємо «Утримуємо бажаний канал» на пульті GE02A. Два пульта запрограмовано в приймач. Додаємо пульт DC115B. Зараз він не запрограмований. P2, 1, 2, 1, 3. Один раз. Зараз запрограмовано в приймач GR01, так само і GR02, три пульта. Дякую вам за увагу. Не забудьте вподобати відео та підписатись на наш канал Gant Ukraine.